Все, Олька сіла. Що я прийшла зробила? Я прийшла, і мене так розморило. Блін, капець, на голові, бачите, що. І при тому, що у мене волосся чисте. Оце воно у мене чисте, оце так виглядає. Я ж кажу, що мій колір волосся, він не дуже, бачите? Мені він не йде. Є людям, коли йдуть, тим паче, що багато седих волос. Бачите, сивини багато. Воно наче так переливається, може, по цьому. Ну, ще волоси намокли тільки що під дощом. Не йде мені мій колір волосся, гораздо свіжее і гораздо краще я виглядаю, коли воно таке, ну, світленьке, біленьке якесь там. Ось. Нічого, зараз трішки-трішки хай ще побудуть. І я все ж таки покрашусь перед Новим роком. Буду звіздуля. Сьогодні вже СД почала пити. Бо в мене ж там в загашничку ж було декілька бутилочок. Ось. І <clears throat> я все ж не пила, бо думаю, ну, хай залишається. Мало ли що може далі бути, хай залишається. Ну, а це вже печонка моя сказала, що пора починати, бо в лікарню я не можу піти, а у мене чи то, чи то треба. Ось. Вам не видно кота, да? Кота такого, оно він. Оно він лежить. Свиня така. Так класно сапе. Прямо сапе. На подушку в ту маленьку втулився, такий, он пригрівся. Хорошо. Коротше, прийшла додому, розморила мене. Це ж лампочки. Ой, зараз. Це ж костюм, що я вам розказувала, то я не костюм, а термобелье. На почті відкрила, ну, понятно, роздивитися. А лампочки, поняла, що лампочки, три лампочки, це ж не відкривала. Ось так коробочку, побачила, що коробочка. А це залізло, думаю, і класно. Дивіться, вони прямо з цими, з крючочками. Ха. Ті, що в мене були, ми покупали через, ну, китайські, ото, те, що мені в спальні висить. От це от, поняли, воно гірлянда висить і воно так горить, оце приятненько. То воно без усіх всіх ділов було, прикиньте. А тут з цими всіми ділами, ну, понятно, там є воно ця переключалочка. І воно прямо з крючочками, з цим всім ділом. Ну, єдине погано, що оце коли ти розкручуєш оцю всю байду, вона така отака закручена і залишається. І для того, щоб вона була розкручена, гарненько так її розложити, то треба якісь грузики вішати. То в Дашиной спальні прищепки висели внизу, на каждой этой штучке в конце там прищепочка. Вот. А ми в себе Ну, просто, ні, у Даші там частково прищепки, а частково грузики. Купили, я не знаю, в рибному магазині ці маленькі грузики такі. Понятно, да? Железні. Та повчіпляли внизу, там якраз в них вушко є, щоб вчепити. І оце попричіпляли, і воно тож іноді, може, ви слышите, чуєте, що коли я шторки трогаю, воно так длинь-длинь по батареї. Так, чого мені так важко? Це ж хотіла сказати, чому мені так важко. Мені так важко, бо я прийшла із зефіру, як нажерлася. І прямо отак, отак. Прям мені так хотілося цього зефіру. Я так його хотіла, що страшне діло. І ще ж вам не показала, у мене ось сьогодні такий зефір є. Отакий. В цьому шоколаді. А мене Алла, це ну, продавчиня в нашому магазині, уламувала ще в прошлый раз, каже: "Оля, возьми, спробуй в этом шоколаде". Кажу: "Та ні, ти що, не буду". В этот раз уламала. Взяла дві штучки. Один зелений, один оцей оранжевий, чи який він, чи рожевий якийсь він, типу, всередині. Що я вам скажу? Це така смакота. <laughs> Смакота. Зробила собі кавусю в нашій чашечці. Таку. І їм. І знаєте що? Що саме класне? Зефір ніжний, він і так ніжний. А шоколад зверху такий, як ото в мороженки. Знаєте, коли кусаєш, він як аж лопається. А мороженку зараз не їм, бо мені не можна. Мене одразу починає боліти. Ой, боліть. Ну да, горло. Ну, я пам'ятаю цей класний, ну, класну таку штуку, коли кусаєш мороженку, і оцей шоколад на мороженці, у мене вже лопається. Оце тут теж таке. Супер. Не обращайте на мене внимання, бо мені так жарко, не можу. Це ж я велика спортсменка, бачите? Це під низом у мене майка, ну, це для спорту. Я ж тут пытаюся займатися. Так що так, оце ж переоділась, думаю, зараз <clears throat> посидю трошки, отдохну. <coughs> Наїмся зефіру і пойду зганять жир. Що ще в нас такого цікавого? Я вже думала, що не нарисуються у мене ці хейтери. Люда. У нас Люда з Кривого Рогу. Люда Люка. Я з нею спілкуюсь частенько. І вона ж у мене модератор на каналі.
То зазвичай вона всіх удаляє, ну, блокує, удаляє. Щоб я не нервувала. Каже: "Оля, так, вилажуєш відео, не заходь перше время. Отвечать на коменти, я їх всіх почищу, потім заходь". Щось ти, Люда, пропустила. Нарисувалась у нас якась там Дар'я. Ну, понятно, що це не її настоящее ім'я. І давай там строчить під кожною людиною. Знаєте, разжигать всякие там непонятные штуки. Ну, это ж опять. Вже такі були. А скільки таких було? Які там розказують, що я її вже знаю там чуть ли не 10 років. Типа, чи ми дружили раніше? А, знаєте, з таким гімном, як оця от дама, я б ніколи в житті не дружила. Ну, всяку фігню там пише, типа. Девочки, давайте раз и навсегда закроем цей вопрос. Коля не в ТЦК. <laughs> Понятно, да? Все, щоб мені більше не задавали таких питань. Так. Надеюсь, понятно, цей вопрос закрили. Про щеночка, ну це ж теж. Ви ж бачите, що я б його з радістю забрала оттуда. Не можу. А ще написала мені дівчинка, що теж, типа, що наших, типа, хлопців кормять, а що, типа, вони там самі ваші, ну, типа, Коля готує. Ну, така, да, зараз ситуація, що там, де вони зараз, то їм тільки вечерю привозять. І що там вечеря? Там каша. Ні, ну каша з м'ясом, понятно, це якби гарно, да, поїли. Ну це ж один раз вони поїли. Ось. А остальное время що? Поэтому так. Тому вони самі собі там уже придумали як, і там обустроїли собі кухню, а вони собі оце поготовлять трохи. Ну тут я ж кажу, що дай боженька, що до Нового года, а там буде видно, що там далі буде. Це не назавжди так. Це, виходить, до Нового року, а потім після Нового року буде щось далі. Ну, коротше, я не знаю, чесно кажучи, це ж армія. Ви розумієте, що розумієте, що це, як Коля каже, тут нічого не можна планувати. Ти запланував собі одно, обов'язково щось трах-бах, все переміняло, все совершенно друге. От так от. Так що так. Ну він, я ж кажу, він теж не механік. Коля ж не механік, він же ж не чинить машини. Хоча ось перед цим він допомагав чинити машини, ті, які їдуть туди. Хоча у нього нема такої професії, от, що він прийшов в армію чинить машини. Ви ж бачили, що я його тут эти стирала, блін, <laughs> шмотки після гаражу, що у нього все воно воняло цим маслом, він приходив, всі руки, все в маслі, він вонючий в цьому маслі був. Хоча ж у нього нема такої професії, що він там в армії прийшов бути якимось механіком. Ні, він просто допомагав, його поставили допомагати, бо він, ну, як сказали, що руки на місці, і голова, ну, як, дружиш з головою, що він розуміє, що до чого. Тим паче своя машина є.
Спитали, що ти там можеш якось там щось, ну, розумієш, як це розібрати і собрати? Він каже, ну розумію, якщо щось там, то там був свій мастер, звісно. От, і якщо щось там не розуміло було, то він чи в ютубчики дивився, чи там спрашував у головного мастера, як там, що там. Ну, а що робити? Треба. Якщо приходять оттуда машини побиті, поцейкані, ну, поламані, там десь щось поламане, що там було, цим, як воно, пробиті якісь внутрішні органи машини, короче, пробиті, то треба ж було їх заміняти, і треба було розбиратися, чого вона не їде. Тут бачите, як де хто попав. І виходить, що от сидів він, чинив ці машини, ну як сидів, не сидів. Потім його направили на другу, вообще там, на друге діло. Ось. А потім... О, це дощ? Божечка, я так испугалась. Ой! Ви це чуєте? Ви це чуєте? Ох, ви це бачите? Ё-моё, ливень. Вай. Погода, конечно, це вообще. Що в мене світло горить на вулиці? Капець. А, ой, чуть не впала. Капець. Да, Боня, ти сама перелякалась. Скажи, що ти, мама, мама, що це таке? То ливень. Вообще погода. Ось, пожалуйста. <laughs> А це б зараз би Коля сказала, така сама, як і армія. <laughs> Непредсказуема погода. Значить, тихо-тихо, все спокійно, все класно, все було цей. Ось. А тепер бабах і пішов різко дощ. А, оце я зараз буду думати за цього щенка. Це такий лівіняк опустився, він там бідний в цих кущерях. Ой, господи. Короче, дівчатка, хто дивиться мене, менше обращайте внимание на цих провокаторів, які з'являються на нашому каналі і питаються там десь якісь роздори внести во все. Ось. Ви ж мене знаєте, ви бачите, як я спілкуюся. Я ось для дідуся готую. Теж написала, ой, вона там ні з ким не спілкується. Типа на районі со всіми вже типа переругалась. Я отлично спілкуюсь абсолютно з усіма сусідами. Я знаю, що деякі сусіди нас дивляться теж. В общем, нормально. Ось, влітку я вже так чекаю цей весну, це літо, щоб вийти, блін, на город, що хоч там покричав, <laughs> побалакав, там побалакав, там ще щось. Ой, я ж кажу, бред. Я ж кажу, і такий бред може написати та людина, яка смотрить так, набігами, знаєш, прибіжала, нагадила, нагадила і пішла.
Бо ті люди, що нас постійно дивляться, то ж бачать, що ми спілкуємося з сусідами і так, і, ну, по-разному. Коротше, ну що буду розказувати, хто нас дивиться, то і так можна понять, які ми люди. Так що так. <clears throat> Що ще? Що ще цікавого вам розказати? Та нічого, зараз же ж трошки посидю, доп'ю свою каву, піду все ж таки зроблю один підход упражнений, бо це треба вже. Бо як вже взяла себе в руки, треба робити ці підходи. Не можу зробити так, як робила навіть півроку тому. Не знаю, я зовсім себе розсобачила, я вам скажу. Що присідання, ну правильні присідання, я можу зробити тільки 10 разів, ви прикиньте. 10 разів. Це ж з чимось, це такий позорняк, блін, я представляю, що у мене ноги болять, все болить, спина болить, руки болять, я захекалась все. Оце ж я ж кажу, що зараз хорошо, що і ходю трошечки, бо це як обязанность у мене і там собаку покормити, то до дедушки ну, сходити там принести їжу, то, сьо. І оце, чим більше мені оцих обязанностей, мені треба, щоб це в мене таке було. Бо я ж кажу, що за зимою тут сама розсобачусь. То хоч і Коля був вдома, знаєте, і тормошив мене трошки. А так же ж я тут саменька, що я зараз поприбрала, поприбрала, сіла та й буду сидіти. Ні, надо щось з цим робити. Так що так. Що ще було за питання такі? Навіть і не пам'ятаю. Зараз, якщо я буду себе нормально почувати після занять, то стану на кухоньку. Мені треба зробити, сьогодні буду випікати шарлотку. Ось, дідусю. Бо завтра, може, і часу не буде, а може, завтра і відключення світла буде. Сьогодні прямо нам якийсь прям праздник устроїли, ні разу за цілий день не відключили світло. То лучше зараз випічу шарлотку, бо ж в мультиварці її роблю. Вона така пишненька, гарна получается. Сейчас просто тесто надо будет блендером збити добренько. Чи міксером, чи міксером, бо яким блендером. Ось. І поставити в мультиварку, хай вона печеться, щоб вона така пушиста була. Я не хочу запускати духовку. Якщо чесно, духовка жере добре. Вроді і мультиварка добре жере, але духовка ще більше жере. І вона ж там поки ауто розкочегариться, поки то, поки сьо. А так там поставив, закрив кришку і забув собі. Що? Там дощ, куди ти собрався? Воно просили поближче показати. Ого, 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 ого. Ось, о, бачите, яке, ось о, яке. Ой, та подожди ти, дай тебе покажу. Ось о. Чого ти? Чого ти сциш? Не сци компотом.
Кот, кот бегемот. Такий заяць великий, бачите? Воно яке пузо. Не влазиш в камеру, пузо і тебе і лапи такі, пузо такі, такі ти в камеру не влазив. Не влазив ти таки в камеру. Кіт. От бегемот. Так, ти зачеп... А! Тихонько, зачепився за мене. Іди, іди, іди. Іди, не буду тебе чіпати, я возмущатель. Когда меня смотри с хвостом. Так. Що? Якщо бачите, замітає хвостом цю. Успокоївся чи що? Ну давай ты своим хвостом, как ты обычно, тык-тык-тык-тык-тык. И нянька вона вже прийшла. Кажи, я пришла, мям, мям, я пришла. Кажи, давай нас уже корми, рано ще вас кормить. Ну, короче, в общем, а якщо що, то возьму вас з собою на кухню. Якщо чесно, у мене оце таке буває. Зараз у нас 5, практично 6 годин вечора. І от у мене було вчора таке, десь в 7 вечора. У мене прямо глаза закриваються, все, я спать хочу, десь 7 була, 7 година, початок 8 десь так. І я така думаю, ну господи, хоч би дотягнути часов до 9, щоб лягти і, знаєте, не проснутися потім серед ночі. Ну, що ви думаєте? Дотягнула я до 9, і все, у мене сон прийшов, і все, отакі глаза. І я десь до 2 крутилась. Там пішла, я ж кажу, і хоч, я не знаю, чим себя занять. Зайшла в этот, <laughs> в ванну, там щось туди-сюди, ага, смотрю, ага, умивальник там, ну, не дуже чистий. Поки там мила руки, поки то сюди, быстро мильницю вже помила стала. Потім смотрю, умивальник. Ага, умивальник помила. Ага, смотрю, унитаз. Ага, еще и унитаз надо помыть. Короче, ще вчера и забрызгала, я говорю, девочка в час ночи унитаз миє. Нема чим заняться. Короче, оце таке. У мене ж не розумію, чи зараз лягати спати, якщо зараз лягу спати, то ясне дело, що ти машеш, машеш, машеш хвостом. Ясне дело, якщо я зараз лягу спати, то проснусь серед ночі і все. І що це воно буде? Все, зимний, зимний, зимний пингвин. Мамин пингвин жирный, жирный. Давай покажем, как мы умеем с тобой робити цю гарну цю, как його. Ну, попробуємо. Якщо мене буде видно. Так, а ну-ка. Що, зробимо зайку для всіх? Чи ні? Мамі зайку зробимо? Ой, ой, ти боже, какая зайка. Боже мой, какая же зайка, какая зайка, всем зайкам зайка. Всем зайкам зайка. Моя ж ты молодец, моя ж ты умничка, всем зайкам зайка. <laughs> Щоб ви розуміли, як вона любить зойку цю робити. Це ж навчилась робити зойку. А ти що? Чого у тебе на носі рис? Прилип. Дивіться. У кого на носі рис прилип? <laughs> Видно, хто ходив по мискам дожирав. Так що так. В общем, не скучно мені тут. Воно мені собаки дають тут трошечки. Да? Скажіть, трошечки ми мамку розвлікаємо, щоб вона не скучала, а то буде скучати, і на що воно нам надо. <coughs> Так, товарищи собаки. Вы мне вот всю съемку сбиваете, вы знаете про це? Короче, все, погнала я. Что я погнала? Ничего не погнала. Я сейчас буду допивать кофе, а потом уже пойду попробую поприседать по то по сёе. И воно меня немножко... Ну, вон, смотри, рис. Вон, чей рис? Чей рис на носу. И потом пойду готовить шарлотку. Я холодец так и не разлила, чтобы <laughs> вы поняли. А я же то его разобрала, села по обедала. Обедала, да? Что? Ну что? На это вот такое вот. На это вот такое вот вы смотрите, вот такое вот это вот. Вот непонятная черепаха. Черепаха, ха, ха. Ну, ну, ну. Черепашья морда. Иди, иди, моя девочка, иди, иди, мой мальчик, иди. Не лижи меня в куш, что ж ты за лизун такой. Ты, иди, скажи, боремся за внимание мамечки. Кто мамечки на внимание больше возьмет? На тебе полкило ласки, тебе полкило ласки. Вах, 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 вах. Аккуратно мне стол снесете, боже. <clears throat> Все, успокоились? Біжіть, пограйтеся. Дайте мені дозаписувати відео. Смішні такі. Там дощ, ти не підеш на вулицю, там дощ. Коротше, посиділи з вами, кофійку попили, трошки побалакали. Ось, майже на всі питання, мабуть, відповіла. А те, що ви мені задаєте. А, що ще? Може, щось якесь було ще? Ну, це ж про їжу, про цю мавпу, яка залізла до нас на канал, заблокувала я її. А, що ще? Хто? Хто що ще? Хто що ще? А, ну про постельку, що не постельне прийшло белье, прийде постельне, потом покажу. Про костюмчик розказала. Про погріб. <coughs> Дівчатка позаписувались на екскурсію в погріб, да, Оля ж, як Оля. Зараз підемо, підемо і ніяк не дійдемо. Я вчора, якщо чесно, побігла в погріб, ну вчора ж прохолодно було ввечері. То я в темпі вальса, така вжух, вжух, як метеор, туди-сюди смоталась в той погріб, набрала на собі там і корки, цього, малины, тож вчора вже малины банку почти вдула.
Короче, таке. Ой, вибачаюсь. І от аж уже в погрібі була така, вспомнила, думаю, надо було дівчат з собою взяти. Ну, то, що робити обзорчик, що там є в погрібі, то треба вже конкретно взяти і піти. Бо це так по шурику, по бирику, тим паче я вже аж ввечері-ввечері йшла, і там так прохолодно, негарно було. Ось. Прохолодно на вулиці було, ну і, соответственно, я така ото була. Це. Днем завтра, мабуть, я вас візьму. І це вже прямо собі напишу тут на телеку. Сходить в погріб, отак надо. Ой, взять эту. Ой, ой. Зняти погріб. Отак, щоб я не забула. Вам видно було чи ні? У мене тут кіт. Замечательный кіт висить. Висить кіт. От я тут, якщо що, щось записую. О, якщо щось треба. Так що ось такі діла. Бо якщо щось не запишу, то таку буває забуваю, якщо чесно. Пам'яті зовсім нема. І ось хтось, кстати, спрашивав за ЕСД. Дівчатки, почала я його пити. Бо у мене в погрібі там заника, це ж мені Вадим з Білорусі присилав. Мама що то з Польщі купила, привезла. А що дівчинка мені висилала теж дві бутилки, бо в неї, по-моєму, дві бутилки. Ще я ті випила, а ці не випила. Короче, і отож, ну, Вадимка через Турцію аж, получается, присилав, і приїхало воно через Дашу аж сюди, через доньку. Ось. Та й все, в принципі. Спрашували за Дашу, приїде вона на Новий рік чи ні. Хоче, думає, не знає, бо в неї там, якщо чесно, вона поміняла квартиру, і в неї там проблеми в той квартирі. Там десь потолок тече, не потолок, а там щелі між цим плитами, де щось там протікає, то проводка, то ще щось. Короче, вона зараз бореться со всіми цими. Ой, ті, хто їй здали квартиру, вона їх, ну, як, дрюкає, можна так сказати, щоб вони прийшли. Так, там починили, там засиліконили, там прийшов, як вчора ж балакає, вона каже: "Слушай, мам", а вона сходила в магазин і приходить, каже: "Чувствую, як наче от горелым воняє, горелой проводкой, горелой пластмассой. Давай ми з нею ходить". Ну, вона ж по відеосвязі. Вона ходить, нюхає, я тут сижу і теж нюхаю. Вона каже: "Що ти там нюхаєш?" Я кажу: "Ну це ж таке, ото знаєте". Ой, вона ж ходить по всім щелям, де воно що, а воно квартира нова, непонятно. Воно може і ця проводка за шкафом бути де угодно. Бо турки вони такі ще, знаєте, ото трошки. Може, таке наліпиш там, що мама дорога. То ми з нею на чердак полізли, подивилися, і то, і все. Я кажу: "Так, завтра електрика визивай, хай вони приходять, бо це ж проводка, це дуже опасно".
То ми з нею так подумали, порішали, знайшли цей жмут провода, ми йшли по проводу, йшли, йшли, йшли. Знайшли жмут провода, де воно може замикати, ну, откуда може вонять. Ось, а у нього таке невеличке чердачне поміщення, і там от накрутили ті жмути проводів, і, возможно, від того, що старий провод, і десь там, може, контакт херовий. Вона цю кліму, коли включає, щоб гріти комнату, то воно, мабуть, напряження велике, і воно десь там перемикає, замикає. То що воняло. То сьогодні прийшов електрик. І оце що бачите, одне за одним, одне за одним. Вона каже: "Я не знаю, як мені це все, щоб зробити вже спокійно і приїхати додому". Ну, хоче вона, звісно, приїхати, щоб побути, щоб, може, і Коля, я ж кажу, получиться у нього. Я дуже сподіваюся, що получиться приїхати на Новий рік. Ось, що побачиться з Колею, і зі мною, і вообще так от, типа, і з бабушкою, і со всіма. І побудь тут, може, місяць побуде. Ось таке. Більш не знаю, що розповісти. Задавайте мені питаннячка, я буду вам з радістю все розповідати. Все, що вас цікаве, от спрашуйте, я буду все вам розказати. Буду все вам розказати. Я така люблю болтушка поболтати, що можу вам все розказати. Все, допиваю кавуську і пішла я. Добре? Поки п'ю кавуську, щось подивлюсь по комп'ютеру, у мене комп'ютер тут стоїть. Щось на когось позаглядаю, що там у кого цікавенького. Чи новини якісь, чи може когось з блогерів включу. В общем, таке. Надо перетоптати оце время, коли спать хочеться. Ну, хорошо, хоч сьогодні трошки раніше мені оце захотілося спати. Вчора всім захотілось. Ось. І потім десь до 9 сон пройшов, і я до 2 чи до полторого я не могла заснути. Сьогодні трошки раніше хочеться спати, то може десь в час і вкладусь спаточки. Все.